Нашим рідним краєм, малята, весна крокує і чудеса нам дарує. Хто знає, які дива дарує нам весна, весняна пора? Тепле сонечко, срібні голосисті струмочки, пухнасті вербові котики і перша травичка. А ще саме в цю пору починають цвісти найперші дивовижні весняні квіти. Які вони, де ростуть, як треба ставитись до весняних квітів? Про це ми сьогодні будемо говорити. Перші весняні квіти. Сама їх поява є дивом, хоча б тому, що вони розкривають свої пелюстки у пору, коли ще не відступили холоди, коли ночами буває ще мороз і де-інде продовжує лежати сніг. Проте ці відголоски зими не лякають весняні квіти. Ніжні та тендітні, вони не бояться морозу. Тому вже зараз, у березні, настає пора їх цвітіння. Одним з таких сміливців є всім відомий пролісок. Погляньте на цю синьооку квітку. Довгасті листочки, ніжне, тендітне стебельце, на якому, немов на ниточці, нанизані сині квіточки. Ті, що вже розкрилися, немов дзвіночки, а не розкриті пуп'янки, як намистинки. А в землі сховався корінець рослини – цибулинка. Ось який він пролісок. Аромат проліска ледь вловимий. Він пахне весною, відталою землею, але ж як приємно! Якщо його понюхати дуже близько, можна забруднити носика в синій пилок цієї квітки. Пролісок – представник дикорослих квітів. Ростуть проліски в лісах та гаях, у деяких парках нашого краю. Проліски – рідкісні рослини. Вони знаходяться під загрозою знищення, тому їх у жодному разі не можна зривати. Бережіть проліски, милуйтесь ними, але не губіть їхнє життя. Послухайте, діти, вірш «Пролісок». Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
У першої весняної квітки проліска є багато друзів, що цвітуть також дуже рано навесні. За це їх називають ранньоквітучими рослинами. Деякі весняні первоцвіти, як і пролісок, дикорослі, наприклад, ряст. Квіти рясту розстеляються у лісах кучерявими килимами. Спершу майже одночасно із пролісками зацвітає бусковий або фіолетовий ряст, як ви бачите на цьому фото. А на пару тижнів пізніше розквітне інший вид рясту – жовтий. Рідним братом проліска можна назвати підсніжник. Його квіти теж з'являються дуже рано, буквально з-під снігу. Мабуть, тому підсніжник і назвали підсніжником. Листя та квіточки його схожі на листочки і квіти проліска, от тільки дзвіночки підсніжника дещо крупніші і ростуть не рядочком, як у проліска, а поодинці. Підсніжник також рідкісна квітка, що потребує охорони. Однією з весняних ранньоквітучих рослин є також фіалка. Фіалочки маленькі, ростуть низько при землі, їх квіточки такі вишукані. Наряду з дикорослими первоцвітами є первоцвіти декоративні, садові, ті, які розквітають у наших квітниках та на клумбах. Мабуть, найпершими розцвітають барвисті крокуси. Кольори крокусів різноманітні. Вони бувають і білі, і жовто-оранжеві, і фіолетові, і сині. Наприкінці березня, на початку квітня цвіт крокусів – справжня окраса куточків наших міст і селищ. Услід за крокусами піднімають свої біло-жовті голівки стрункі нарциси. У народі кажуть, що ці квіти милуються самі собою, адже мають себе за справжніх красенів. Тож, якщо у вас немає можливості побувати у весняному лісі і помилуватися там пролісками, рястом, підсніжниками чи фіалками, то виростіть біля дому крокуси або нарциси, і ці квіти також даруватимуть вам радість та гарний настрій.
А зараз, діти, пропоную пограти в гру «Весняні первоцвіти». У нас на весняній галявині розташовано багато квітів. Серед них необхідно обрати та залишити лише ті, що відносяться до весняних первоцвітів, тобто ранньоквітучих рослин. Починаємо розглядати квіти. І перші квіти – це пролісок. Він відноситься до первоцвітів, ми його залишаємо на весняній галявині. Наступна квітка – ромашка. Прибираємо її, бо вона не відноситься до первоцвітів, цвіте пізніше, влітку. Далі йде квіточка ряст. Це первоцвіт, залишаємо його на галявині. Наступна квітка – дзвіночки. Дзвіночки не відносяться до первоцвітів, прибираємо їх. Підсніжник – це первоцвіт, залишаємо на галявині. Нарцис. Також ранньоквітуча квіточка, залишаємо на галявині. Фіалка відноситься до первоцвітів, залишаємо на галявині. Айстра. Айстра не відноситься до первоцвітів, айстри квітуть пізніше, влітку. Далі волошки. Прибираємо також, бо вони не відносяться до первоцвітів. Крокус. Це квітка відноситься до першоцвітів. Залишаємо на галявині. І мак прибираємо, бо він не відноситься до первоцвітів, він цвіте влітку. Діти, давайте ще раз назвемо квіти, що залишились у нас на галявині і відносяться до первоцвітів. Це пролісок, ряст, підсніжник, нарцис, фіалка та крокус. Добре, діти. Діти, пригадайте та назвіть дикорослі та садові первоцвіти, про які ви сьогодні почули. Отже, дикорослі первоцвіти – це пролісок, ряст, підсніжник, фіалка та ще є мать і мачуха. А садові первоцвіти – це нарциси, крокуси, ще є тюльпани. Квіти прикрашають природу, дають можливість нам милуватися їхньою красою. Відноситись до квітів треба дуже обережно. Багато з них, особливо дикорослих, знаходиться під загрозою знищення. Діти, я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Так чи не так». Я буду називати вам різні вислови речення, а ви повинні реагувати на кожне висловлювання, даючи оцінку.
Наприклад, я кажу, діти пішли до лісу помилуватися пролісками. Чи гарний це вчинок? Так, це дуже гарний вчинок. Ми з таким вчинком дітей погоджуємось. А ось Іванко зібрав великий букет синіх пролісків і приніс його додому. Чи гарно вчинив Іванко? Ні, пролісків рвати не можна, бо вони знаходяться під загрозою знищення. Такий вчинок нам не може подобатись. Оксана посадила біля дому жовті крокуси. Чи гарний це вчинок? Так, це дуже гарний вчинок. На міській клумбі розцвіли квіти рясту. Як ви гадаєте, чи може таке статись? Ні, ряст – дикоросла квітка, росте в лісі, а не на клумбах. Наступний вислов послухайте. У фіалки красиві червоні квіточки. Чим цей вислов вам не подобається? У фіалки бускові, фіолетові, а не червоні квіточки. А ось таке висловлювання відповідає дійсності. Нарциси цвітуть улітку. Ні, нарциси цвітуть навесні. Сподіваюсь, діти, ви були уважні і всім висловлюванням дали правильну оцінку. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, про що сьогодні ми говорили. Як треба ставитись до квітів? Які слова ви б сказали чарівниці весні за такий прекрасний її дар, як квіти? Квіти – чудова прикраса нашої природи. Бережливо та турботливо ставтесь до них.